Одразу хотіла б попередити, якщо буде щось незрозуміло, будь ласка, пишіть там в коменти, будемо розбиратися, відповідати і запам'ятовувати цю інформацію. А почну, звичайно, з того, щоб розповісти про компанію SysGears до того, як дійдемо до стажувань. Ми, компанія SysGears, вже 13 років на ринку IT. Ми та компанія, яка надає комплексні послуги з розробки програмного забезпечення, веб-сервісів та мобільних додатків. А ми працюємо з таким ринком зазвичай, це healthcare, точніше, ми працюємо з Північною Америкою, Британією, Європою та Австралією. Ну і зазвичай, що є певні напрямки всіх проєктів, якими ми займаємось, і найосновніші з них це фінтех, healthcare, будівельна галузь, що не дивлячись на те, що в Україні така зрозуміла всім негативна більш ситуація, але можу сказати, що ми не зупинились в своєму розвитку, ми продовжували розвиватися, тому наразі в нас більше 100 людей вже працює в компанії, і також ми нещодавно відкрили офіс у Львові. Тобто можемо сказати, що в нас два зараз діючих повністю офіси – це у Львові та у Дніпрі. Ну, звичайно, ми маємо колег із інших міст, не без цього, які працюють віддалено. Ось так. Дуже часто питання, і таке, мабуть, актуальне і для студентів, і для світчерів, які хочуть потрапити в IT, чи працюємо ми зі студентами. Так от, щодо студентів, що, звичайно, з ними співпрацюємо, оскільки, як вже назва ефіру говорить про себе, що це 5 напрямків стажувань в нас. Ну і, звичайно, що чому в нас взагалі є така співпраця з студентами, оскільки в нас є дуже великий досвід в цьому, дуже такі вдалі, класні кейси, коли людина приходила новачком в IT-сферу, навчалася, проходила нашу програму стажування, і потім вона могла розвиватися не тільки на junior, middle, senior позицію, а й ставала навіть лідом команди, і зараз ця команда вже розвивається з цим новим лідом. Ось так. Тобто розвиток дуже такий великий, безмежний, як я кажу. А що стосується взагалі, чому в нас таке ще давно виникло, ці стажування, оскільки, ну, це приносило крутий результат. Ось, і ми розуміємо, що новачкам досить складно знайти себе в IT-сфері, тому якщо у людини є бажання, певні хоча б базові навички, чому ні, ми підтримуємо, будемо разом навчатися, і потім людина буде досягати успіхів разом з нами, звичайно.
Що стосується взагалі програм стажувань, то вони в нас це не групові заняття, це не курси, тим наші стажування і відрізняються від інших, тому що тут вже йде індивідуальна співпраця з ментором команди, з лідом, і все це буде дуже так індивідуально, от разом з людиною, яка прийшла до нас, вони разом співпрацюють. Ось, ну і звичайно, що стажування побудовано на такій дуже крутій комплексній програмі, яка вміщає в себе і теоретичні навички, вивчання теорії, і, звичайно, пропрацювання практики. Що важливо підкреслити, що в нас з 5 стажувань тільки одне стажування з бізнес-аналізу йде практика саме на поточних проєктах. А всі інші стажування – це взяті кейси з минулих наших проєктів і, як можна так сказати, адаптовані поступово, які ускладнюються, щоб людина могла не тільки вирішувати якісь, там, натренуватися і вирішувати певні завдання, а могла мислити, розуміти, як це вирішити. І якщо вона там буде зіштовхуватися з дуже складними завданнями, вона вже буде вміти їх вирішити. Ось так. А що можна сказати взагалі, підійду тоді до більш таких назви нашого вебінару, це які є стажування.
Так, давай.
Так, в нас їх 5. Перше, це саме для розробників, перше і друге, це JavaScript, TypeScript, з поступовим вивченням актуальних наразі React, Next.js, Node.js, Express та Nest.js.
Угу.
Але не варто лякатися, оскільки достатньо для початку буде лише базових знань JavaScript, щоб почати виконувати наше тестове завдання і вже продовжити там рухатись на наступні етапи. Друге стажування в нас – це вже напрямок Scala. У процесі стажування відбувається створення, підтримка, тестування, документування веб-сервісів за допомогою Scala, Play2, Akka і Docker. Ось, ну і бази даних, звичайно. Тут також не слід так лякатися, тому що для початку ми розуміємо, що це новачки, і для початку буде достатньо саме базових навичок з Java. Тобто на першому стажуванні JavaScript, на другому Java буде достатньо.
Угу.
А далі в нас вже третій такий напрямок – це саме бізнес-аналізу. Я вже про нього згадувала, коли казала про саме відпрацювання практики. Саме там йде відпрацювання на поточних проєктах.
Ось тому, що взагалі в нас відбувається в бізнес-аналізі, там йде виявлення бізнес-цілей клієнта, тобто взаємодія пряма вже з клієнтом, за допомогою різних методик, які ми також навчаємо. Також йде документування вимог у різних форматах, робота з бізнес-процесами клієнта і їх моделюваннями, звичайно. Тобто тут вже ми, бізнес-аналітик і клієнт. Ось так. Далі це в нас ще є напрямок тестування, а саме мануального тестування, з можливістю подальшого переходу в автоматизацію. Що важливо, що ми все ж таки вбачаємо, що краще починати з мануального, тому що там більше таких базових основ, фундамент, і далі вже буде дуже, я думаю, що простіше перейти в автоматизацію. І в нас також програма стажування з тестування вбачає цей перехід. Ось. Ну і п'ятий наш напрямок, він такий, скажімо, новачок, це саме стажування з UI/UX для дизайнерів. В нас цей напрямок ще в розробці, але ми вже таки на фінішній прямій, вже завершуємо підготовку програми і вже будемо скоро відкриватись, тому якщо серед нас є бажаючі розвиватися в напрямку дизайну, будь ласка, чекаємо на вас. Ось. Те, що стосується саме напрямків стажувань. Я хочу зробити паузу, як зі зв'язком зараз, чи все покраще стало?
Так, зараз все чудово, ми вас чуємо, бачимо, все прекрасно.
Супер, супер. Дякую за вогники від аудиторії.
Так.
Так, ну і що ще я б хотіла так зачепити в своїй розповіді, це те, чому саме SysGears, чим відрізняємось від інших, що в нас такого незвичайного і чим відрізняємось від інших саме стажувань. Ну, по-перше, це те, що стажування повністю індивідуальне. Повторюсь, що це не збирається група, не має певної дати, коли має стартувати група. Тобто це до нас приходить людина, яка має велику мотивацію, бажання, виконала тестове завдання, і ми вже з нею конкретно працюємо далі. Тобто, перше, індивідуальність. Друге, в нас є виплата стипендії після кожного етапу стажування. На кожному стажуванні, тобто це не тільки для розробників, а й, звичайно, з бізнес-аналізу, тестування і у дизайнерів буде. Тобто це стипендія. Третє, безкоштовні заняття з англійської. Можна займатися з нашим викладачем, з нашим native спікером, або ж людина, якщо вже в неї є певний репетитор, може продовжити заняття з репетитором. Ось компанія покриває витрати.
Програма, яка підлаштована під також індивідуальний такий підхід. Тобто в нас є певна основа, певний фундамент програми, певні важливі критерії, які вміщає програма. Але якщо людина до нас приходить і каже, мені дуже цікаво, наприклад, працювати з цим, звичайно, що ми це все беремо до уваги і вже адаптуємо цю програму стажування під конкретну людину. Тобто, якщо якийсь там пункт або щось не сходиться з побажаннями, ми, звичайно, зробимо так, щоб це було цікаво і зійшлися ми все ж таки. От. Ну і останнє – це отримання оферу на джуніор-позицію. Ну, зрозуміло, що ми не навчаємось просто так, щоб не тільки отримати знання, а й продовжити співпрацю далі. Тому ми разом з кандидатами завжди до цього йдемо. Потім, після успішного стажування ми надаємо офер на джуніор позицію. Ну і, звичайно, пішов ось цей далі розвиток на middle, senior і до позиції ліда. Ось, що тут мені дуже подобається в цьому? По-перше, з точки зору не тільки набуття знань, а я вважаю, що наразі дуже важливо взагалі, як себе людина психологічно почуває, оскільки вона, коли проходить в нас стажування, вона одразу співпрацює не тільки з ментором, а й спілкується зі своєю майбутньою командою. Тобто можна так узагальнити, що людина навчається на своєму майбутньому робочому місці. Це завжди є плюсом, людина себе краще почуває, вона продуктивніша, в офісі ось це є спілкування, комунікація, швидка комунікація саме з ментором, що важливо. Ось, тому це приносить реально дуже круті результати потім наприкінці. Щодо графіку і тривалості стажування, вони в нас різняться, тобто кожне стажування по-різному. Якщо ми беремо саме розробників JavaScript, TypeScript і напрям Scala, то там стажування десь 3-4 місяці. А від чого це залежить? Ну, звичайно, від початкових навичок людини, з якою підготовкою воно приходить, з якими практичними навичками. Це їй, звичайно, буде плюсом і допомогою, щоб трошки швидше закінчити стажування. Що стосується напрямку бізнес-аналізу і тестування, то це десь 2-3 місяці. Можна навіть швидше закінчувати, знову ж таки, залежить від людини і який досвід вона має. Ось, ну і ми вбачаємо, що кожне зі стажувань – це 8 годин на день, 5 днів на тиждень, тобто full-time.
Зрозуміла. Підскажіть, будь ласка, тоді, як потрапити на це стажування? Тут конкретно в чатику спрашують про Java та Scala. Можливо, які є основні вимоги?
Так, щодо основних вимог, все дуже просто. Взагалі, які от крок за кроком, що треба робити, щоб потрапити на стажування до нас. Ну, по-перше, це промоніторити, які стажування взагалі відкриті зараз.
Угу.
Це можна зробити з легкістю на DOU у розділі вакансії SysGears. В нас стажування, звичайно, деякі призупиняються, деякі відкриваються, і дуже важко прослідкувати, тому я завжди раджу кандидатам відкрити DOU, нашу сторінку, і там є актуальна інформація. Другий крок – це надіслати резюме. Резюме на пошту або просто там відгук на DOU. Дуже просто все там. Третє – це виконати тестове завдання. Як тільки кандидат відгукнувся на вакансію, з ним одразу зв'язується рекрутер, що займається певним стажуванням, і надсилає тестову роботу, яку треба виконати. А потім вже знайомимось онлайн з рекрутером і технічним спеціалістом, а саме майбутнім ментором. Це онлайн, ну там десь годинка-півтори це займає.
Угу.
І також ще може бути додатковий тест з англійської мови на перевірку рівня розмовної або письмової мови. Це саме в нас на стажуваннях з бізнес-аналізу та тестування. Оскільки там йде найбільше комунікації з клієнтом, тому для нас дуже важливо, щоб там був певний рівень англійської. На стажуваннях для розробників такого етапу немає, там англійська вже перевіряється потім, коли ми вже співпрацюємо разом.
Угу.
Якщо всі ці етапи пройдено успішно, ми одне одному подобаємось, подобається наша програма, наші підходи, то вітаємо, далі ви потрапляєте на стажування і вас чекає гарне навчання, дуже комплексний підхід до навчання і крута команда. Ось так. Ну і щодо, ще я хочу додати до того, що на стажуваннях в нас немає повністю віддаленого формату, оскільки ми вбачаємо, що саме стажування найбільш ефективно проходить, коли йде дуже тісна взаємодія з ментором саме в офісі. Дуже багато питань виникає, або там є питання щодо вирішення завдань якогось, рев'ю коду, все це краще проводити офлайн, а потім вже, коли людина закінчує стажування, можна вже варіювати онлайн чи офлайн, тобто офіс або віддалено. Ось так.
Так, давайте повторимо тоді, в яких ви містах є.
Так, Ми є в Дніпрі та у Львові.
Чудово. І ще тут у нас питаннячко. Який рівень англійської має бути на JavaScript? Та через скільки ви відповідаєте на заявку?
Дивіться, щодо рівня англійської, то там буде достатньо, ну, чіткий pre-intermediate. Краще, звичайно, якщо вищий рівень, але найнижчий – це А2. Ось, цього буде достатньо. Ну і плюс, коли ви потрапляєте на стажування з розробки, там, як я вже казала, йде безкоштовна англійська, тобто ви не тільки навчаєтесь технічним моментам, що необхідні в програмуванні, а й, звичайно, вже підтягуєте одразу мову, саме англійську. А щодо друге питання було, як швидко відповідаємо. Все залежить від навантаження. Ми намагаємося відповідати протягом 1 чи 2 днів. Це точно. Якщо це вихідні, звичайно, треба це вбачати, що трошки переноситься цей термін. І довше <clears throat> треба буде почекати.
Так, тут ще питання. У Львові буде відкритий набір на стажування JavaScript?
Так, планується. Поки що не можу сказати чіткої дати, коли це буде, оскільки там вже вкомплектована команда, але в нас час від часу стажування там відкривається, тому треба ще почекати. Я думаю, що десь наприкінці літа чи всередині є така можливість, що ми відкриємо знову набір.
Так, чудово. І ще одне питання. А яке тестове на JavaScript? Розробити додаток чи просто задачі якісь виконати?
А там є 4 завдання, вони більше на логіку, на мислення, на аналітику. Тобто вони не типові, одразу можу сказати, але дуже цікаві. Якщо людина хоче попрацювати і створити щось таке цікавеньке, то їй сподобається. У нас дуже гарні відгуки щодо тестового, воно не просте, але реально прокачує вже на такому початковому етапі, як тестове завдання.
Клас. Так, тут зараз дуже багато питань йде. Так, англійська при стажуванні – це групові заняття при команді?
В нас групи формуються саме за рівнем англійської, і в групах десь по 2-3 людини може бути. Або може бути і індивідуальне заняття, але там вже будемо дивитись по навантаженню саме викладачам, у нас їх декілька. Ось, але зазвичай це десь 2-3 людини з однаковим рівнем.
Угу, супер. Так, тепер, коли буде набір на тестування у Дніпрі?
Угу.
Ох, ми тільки завершили набір у Дніпрі, тому поки що важко сказати, але в планах ще цього року будемо відкриватись. Поки що ми саме дивимось команду у Львові зараз.
Угу. Ну, бачите, <laughs> львів'янам повезло. Так, шкода, що немає повного ремоута.
Так, на жаль, повного немає, але потім він може бути, якщо це буде вже не джуніор позиція, а трошки вище, коли людина зможе більш самостійно вже виконувати завдання і буде зручно комунікацію вести саме от віддалено, саме через це.
Тобто все одно варто подати своє резюме вам на розгляд. Ви, якщо що, можете розглянути його в приватному порядку, так?
Але, звичайно, це завжди актуально, але от я кажу, що стажування все ж таки ми вбачаємо офіс, а потім вже, коли людина більш самостійна, трошки вже краще орієнтується, більш впевнено робить завдання, то можна вже говорити про віддалену співпрацю.
Супер. Так, ну, поки що питань немає. Можливо, давайте ще раз повторимо, кого ви шукаєте у Львові. А, от ні, є. Чи планується на Scala в Дніпрі найближчим часом?
Так, на Scala в нас поки що призупинене стажування, оскільки ну, дуже от декілька місяців назад, і ми взяли ще декілька людей в команду, тому поки що нема такої потреби. А стажування в нас буде відкриватися, тобто немає такого, що все 100% ми більше не будемо набирати, будемо, але через певний час.
Так, тому відправляйте своє резюме. Вас, можливо, помітять, розглянуть, помітять олівчиком десь.
Ми додаємо людей, які зацікавлені. Звичайно, ми, по-перше, відповідь надаємо обов'язково. Можемо додати резюме до резерву. Ось в нас є така можливість. І, звичайно, ми потім, якщо відкривається стажування, ми пишемо людям, які цікавились, і зможемо вже продовжити потім співпрацю. Тому обов'язково надсилайтесь.
Так. Ще питаннячко виникло. Наприклад, якщо я закінчив IT-школу і зараз цікавить стажування, можливий ремоут?
Ну, я вже кажу, що повністю віддалено ні, оскільки ще не вистачить тих навичок і треба комунікацію вести з ментором саме більш продуктивно, це зазвичай в офісі. Якщо, наприклад, людина з Дніпра, уявімо, вона може проходити стажування, наприклад, там декілька днів віддалено, декілька днів в офісі, тобто якщо ми з одного міста. Якщо повністю різні міста, то, на жаль, ні.
Угу. Так, ще питають. Ментором є тімлід, тобто його змінити не можна буде?
Зазвичай ментором є тімлід команди, до якої ви потрапляєте. Ну, в нас декілька команд розробників. Ось, і дивлячись від того, яка команда зараз потребує нових колег, та команда відкриває набір. Ось, і, звичайно, що ви потрапляєте саме до цієї команди. Потім в нас, ну, зазвичай не було якось потреби, що потім людина приходить і хоче змінити команду, такого не було. Тому, мабуть, ні, не змінюють потім.
Так, ну, я думаю, такої потреби, можливо, і не виникає, тому... <laughs>
Так, у нас всі кваліфіковані, гарні, тому в плані навичок, звичайно. Тому все добре з цим.
Так, чудово, поки що питань немає. Давайте узагальнимо, підведемо якісь підсумки цього прямого ефіру.
Так, дивіться, перше, що хочу сказати, що якщо ви людина, яка є студентом, закінчила якийсь технічний вуз, або просто курси, або є світчером і закінчила курси, завжди треба шукати, надсилайте резюме на відкриті позиції. В будь-якому разі рекрутер вас зорієнтує, що відкрито, які потреби треба від людини. Тобто не бійтеся надсилати резюме і спілкуватися з рекрутерами, це перше. Друге, якщо у вас є мотивація і базові певні знання, які зазвичай дають на курсах, ось, цього буде достатньо. Головне теж не боятися спробувати, якщо отримуєте складне тестове завдання, теж не бійтеся, виконуйте хоча б те, що виходить у вас. А третє, це ще раз проговорю, які є стажування саме в SysGears. Перше, це JavaScript, TypeScript, друге, це Scala напрям, третє стажування з бізнес-аналізу і мануальне тестування з можливістю переходу в автоматизацію. І незабаром чекайте <laughs> відкриття з UI/UX. Ось так. Це те, чим ми можемо бути одне одному корисні, і те, з чим ми зможемо вам допомогти у розвитку вашому. Ось так. Ну і, звичайно, дуже дякую вам за запитання. Дуже така активна зустріч вийшла в нас, не дивлячись на поганий зв'язок на початку. Ми виправились, я думаю, і все добре.
Так, ми також дуже вам дякуємо. Так, тут ще якісь питаннячка є. Пишуть, що Ви дуже популярні на Джині. І також, чи визначили ви вже переможця, чи це лише вступ?
Не дуже зрозуміло питання переможця чого саме.
Я думаю, це щодо стажування, але так, зараз триває набір, я думаю. Тому ми проводимо цей прямий ефір.
Так, а щодо, ну, в нас взагалі немає такого поняття переможці, ну, це не зовсім конкурс якийсь, просто є певні навички, які необхідно мати людині, яка заходить до нас на стажування, і виконання тестового завдання грає велику роль. Ось, саме базуючись на цьому, ми і обираємо людину, а людина обирає нас з програмою стажування і компанією. Ось так це відбувається. Ну і, звичайно, так як в нас стажування час від часу оновлюється, відкривається, то немає такого, що в цьому наборі був такий там переможець, в другому інший. Тобто є людина, що підійшла, ми там зможемо, наприклад, декілька людей взяти, ми взяли, все, призупинили стажування. Потім команда певна розробників каже, так, ми можемо до себе вже шукати нову людину, нового колегу. Ось ми відкриваємось таким самим чином, дивимось тестові завдання і вже пропонуємо комусь рухатись з нами далі. Не буду, звичайно, казати, що все це так дуже швидко, оскільки зараз не так багато стажувань і дійсно дуже великий попит серед студентів, тому розглядаємо всіх, але, на жаль, всіх взяти не зможемо, звичайно, тому є певні обмеження щодо кількості людей, з якими ми зможемо продовжити співпрацю. Але треба намагатись і отримувати досвід навіть зі спілкування з рекрутером, щоб ви розуміли, що треба покращити, щоб в наступному відборі саме ви пройшли далі. Ось так. Не мотивацію.
Так, тож пробуйте, все у вас вийде, ми в вас віримо. І, на жаль, вже наш прямий ефір добігає кінця, тому, Олено, я вам дуже велике дякую за ці чудові півгодини. Бажаємо всім гарного вечора та, головне, мирного неба над головою.
Так, дуже дякую всім за увагу і чекаємо на ваші CV і ваші повідомлення. Гарного та спокійного вечора всім.